Привітики, з вами Сью, і да, я знову по колу граю в те, що грала. Недавно вийшло оновлення до, якщо я не помиляюсь, бета-версії Trapped Souls, тому що в мене зараз підключена бета, до якої доступу не так не у фейс багатьох людей є ось. Але в основній грі вже додали доповнення з Міміком Мідасом, який взагалі-то наша скриня. І мені нарешті сьогодні повезло виловити цікаву штуку. Перо Янгола у мене вже є одне, навіть три штуки. Ви бачите, одне я вже впхала в чоботи, друге, де я їх познаходила? Одне я знайшла у скриньці, до речі, після того, як знайшла ще два, як... Ну, коротше, вони мені впали з великих мобів. Ось. І працюють вони по факту як камінчики. Не знаю, чи їх розплавити можна сувоєм, але як точно не можна копіювати. До речі, з оновленням ще поміняли зону крафту на пащу, і тепер воно, ну, називається не крафтом, а жуванням. Такі то приколи. На них не діє сувій такий. І, певно, не знаю, куди я ще запхаю це все, але точно не в щось, що не має запасного слота. Так, давайте розплавимо в штанах, бо ми ж тут додаємо швидкість. Хоча можна, в принципі, ризикнути і, ну, на чоботи всі навісити, але я тоді не знаю, як воно буде працювати. Чи воно додаватиме швидкість бігу, враховуючи ту швидкість бігу, що є, чи воно додаватиме просто завжди по 5% до швидкості бігу від, ну, базової швидкості бігу, але не суть. Щось я трошечки плутано пояснюю, але вже є, ми йдемо дуже повільно, зато біжимо вже набагато швидше. Якщо від когось тікати прийдеться, то це пригодиться. Ще в мене... Так, я трошки вишепталася з... Добила зіллячок ще більше, вишепталася тут з фізалісів. Заповнюю наново.
Сувоїв поназбирувала стільки, що сама не знаю, що тепер з ними робити. Бонус енергії до тулуба, най буде. Бонус енергії до шолому. Так, це бонус здоров'я до торсу, добре. Це ні. Бонус мани до наручнів. Бонус мани до шолому. Фізичне пошкодження до метальної зброї. І теж до метальної. Коротше, в крафт піде 4 штучки. А ці всі зараз розкидаю до тулуба. Раз. До тулуба два, до торсу. Шолом, наручні, шолом. Добренько. Захист іде дуже гарно. Тепер два до шолому. Бонус енергії. А де у мене бонус енергії? Бонус до запасу сил плюс 83. Добренько. Бонус мани. Тут плюс 46. Зараз будемо бачити. Плюс 56 і 94. Дуже добре. І бонус мани до наручнів. Нарешті наручні на 16-му аж рівні у них починає пробиватися фізичний захист нормальний. Це при тому, що в них вже два каміння. Щось трошечки з ними глюк іде. І то добрячий. Ну зато 279 бонус до запасу магії ви теж ще знайдете. Тим не менш, для мене, як бачите, оце не великий запасу магії. Пішли, пішли туди. Пішли назад. Повідновлювали все. Ще я бігала дивитися, що там нового є по локаціях. Перше, що я дивилась, це насправді фінальний бос, який все ще в розробці. Тому що не так давно Full Metal тільки показував трейлер входу до нього, фактично. Це, по суті, той самий Янгол, перо якого ми знаходимо. Так що це трошки спойлер, але якесь розмовне відео сьогодні виходить дуже. Давайте підемо трошечки когось поб'ємо. І з нового трошки поміняна сама навчальна програма. Тобто на моменті, коли ми дізнаємося, що можна щось крафтити, тепер це вже називається жуванням, і трошечки поміняно опис цього процесу. Блін! Я відвикла від колесика.
Призабула трошки, що тут є. Так, мінус 2. Ні, мінус 1, шкода. Все є. Є все. Щось вас тут забагато. Так ніби я зайве прокляття зловила. Ай, не попала. Добренько. Та без різниці, господи боже мій. Так, і сьогодні мені ще везло обходити простих ворогів. Але тут уже я йду позбираю трохи багаж. Раптом ще одне перо янгола знайду, але це вже сумнівно. Коротше, у мене якось не понятно. У мене то перо або не появляється в принципі, або появляється три за раз. Ні туди, ні сюди. Пішли в еліту, то швидше буде. Я хотіла подивитися, чи додались якісь діалоги або предмети в бібліотеці. Оп! Куди валиш? А тепер дайте втікти. Довге лезо. Яй. Коробочки. А, тут коробочок нема, це що еліта. Боже мій. Гальмую. Йдемо сюди. Старе кільце. До речі, треба буде колечок накрафтити. І я сьогодні ще змогла назбирати 4 золоті колечка в скринях зі скарбами. А ще мені сьогодні прям дуже щастить на оцю конкретну пастку. Це вже п'ята за день. Кіця! Все. Ну і топитися, звичайно, на ній мені теж щастить. В лапках. Елітка чи пастка? Пастка. Швидше буде. О, і на цю... Коротше, мені сьогодні щастить на ті пастки, що водні. Оп! Бух! Я й чуть не вмерла. На рівному місці причому. Кота не бачу. Тож можна з спокійною душою йти туди. І добрались.
Так, чи показувала я, що накрафтила з книжок? Щось, певно, показувала, але точно не показувала, скільки я тепер нагребла грошей, дякуючи книжкам, дякуючи двом конкретним книжечкам і сувоям. Так. Ось це я вже бачила повністю. Цей діалог є. Нічого нового тут, в принципі, нема. Рецепти для посилення предметів і рецепт уверсувою. А, я пам'ятаю вміст цієї книжечки. Ця книжечка у мене є в багажнику, і ця книжечка у мене теж є в багажнику, і з обох є скрафчені предмети. Якщо я забула їх раніше показати у тому випуску, то певно, чи я лоханулась, але може і не забула. Мене просто вже пам'ять підводить. Місяць хворію, вже не пам'ятаю, що за чим. Так, скарб. Нема пера Янгола другого, це була одноразова акція. Але тим не менш. <coughs> Бонус здоров'я до шолому додає. Це вже такі убер речі, що капець. Зброя ближнього бою, алелуя. І, до речі, пофіксив Full Metal уже відображення шкоди, тобто у мене вже на мечі й на посоху шкода відображається правильно, а не як попало. Бо раніше вона то відображалась, то не дуже, то відображалась, то не дуже. Сокіт до щита. Ну там нема куди, але давайте попробуємо. Кажу ж, нема куди. Захист від холоду. Ну, це вже на крафт. Це вже на крафт і це в багажник. Ой. Не можу звикнути до перекатів ще. Усе познаходила в скарбах золоті кільця. Є у мене ця книжечка, котра дає досвід. Є в мене цей щит, котрий теж дає досвід. І ця книжечка, котра теж нехило так досвіду дає. <coughs> Знову ж таки, тут видно рецепт рецепт, як зробити з цієї книжки шматок уберсувою. І рецепт цього щита. Є, в мене він теж є. З цієї книжечки щит у мене теж є, аж у кількості двох штук. Нахріна я стільки наробила, я не знаю, але най буде.
Такс. Такс. Сувої всі сюди. Мені треба лишити колечко. І я би, певно, пішла глянула по фізалісах. Що? Що по фізалісах? Є два. Ще є? Вибачайте. Кашель ще не пройшов, горло теж не... Горло більш-менш, до речі. А от нежить теж. Може, по голосу теж чути, що в мене ще нежить є, бо я тоді говорю в ніс. Так, всього два. Значить, мішаємо їх з грибочками. І це все, крім колечка, йде на продаж. Так, хілка на місце. Дякуючи тому, що я відкопіювала сувоєм книжечку, я собі заробила купу грошей. І так як в мене є ще копіювальні книжечки, то мені взагалі лафа. Колечко я продала випадково, ну буває. У мене тепер мінусу по грошах немає, в найближчий час не планується, тож раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Так. Там ще у мене був маленький совій. А, я його вже скрафтила. Хоп. І крафтимо далі червоні сувої. З червоних сувоїв можна накрафтити убер сувої і так по колу. Рецепти і маємо, все знаємо. Сапфір і будь-яка броня, захист від холоду. У мене є на цій броні захист від холоду? Є. Якщо добити ще червоним, то буде взагалі люкс. Хоп! Ай, забулась колечко. Бонус мани до будь-якої броні. Оце зараз буде вундервафля. Я вам кажу, 128 бонусів. Так, сапфір. Дай Боже би у тебе був цілий сапфір. Є. І давайте для різноманіття ще три скриньки. Бодай подивлюся, що тут є. В скриньці цій теж може випасти паро янгола, так що я маю багато на нього надії, а не то, щоб мені це моє везіння дозволяло. Так, 84 захист від холоду. Хряц. Шейко. Та, що падає з павука.
Скільки вона? 1500. Хряц. Обладунок, котрий мені попадається вже купу разів, починаючи з заснування цієї гри. Лавовий обладунок. Красива річ, але безполезна для мене. Ну, це, як мінімум, було весело. Так я собі лото. Пішли до тебе. Продаємо. Що, йдемо ще гратися, шукати перо Янгола? Та давайте. Гроші в мене навалом. Глядиш, щось цікаве та найду. Хряц. Цікаво, чи можна 4 за раз? Бо я знаю, що декілька предметів зараз крафтити не можна, але... Хе. Нуль на фазу. Давайте по черзі. Оп! Фрагмент уберсової. Щось красиве попало. Торс. Цей торс мені попадається теж часто. Нашийник пса Патронуса. Є! Я тебе шукала! Поки мені везе, треба виловлювати все. Руки жаху Любарцані. Здається, Fullmetal ще пофіксив частоту випадання перта. Слухайте, я щас зроблю свого персонажа спідстера. Вигорілі штани. Так, лиш треба дуже добре думати, куди їх всіх пхати. Бо раптом що, щоб було де поплавити. Бо мені здається, що воно ще й не розплавиться під дією свою. Мандрівна накидка незнайомця. Добре. Лавовий торс. Маска Реймура. Ще один нашийник. Обладунок. І спідниця пані Чі. Знаєте що? У мене чисто настрій взяти, попробувати. А ну, де мої еліксири всі? Так, уже трошки не шкода це запхати сюди. Де мої штучки? Так, ось це. І з нашийником теж попробую це провернути. Зараз. Зроблю трохи порядок. І піду куплю зілля. Раз, раз, два. А ну чи вийде в мене ця шняга, що я задумала, чи ні? Вийде. Обладунок короля Ертіса вийшов. Тільки вже не показує, що +1. Щось. Хоч тут усе добре, все показує. Тут прям все плюс 16 показує. Добре, значить, з нашийником так само робимо.
Бух. Вже щось прокачане. Та-дам. Так, щоб зробити убер-сувій, мені треба три червоні сувої. А щоб були три червоні сувої, треба пертися в бібліотеку. Значить, нам дорога до бібліотеки. І нічим уже не прокачувати то діло. Ой! Куди я полізла? Так, де мої сувої? Тут. Більше в мене нічого, в принципі, нема. Пішли, попробуємо скрафтити ще раз суперсувій на кінець серії. Бібліотека. Погнали. Блін, опять не попадаю на перо. На пера. І треба буде... Так. Ще опять глючать у мене хренюшки після якогось прокляття. Типу, прокляття я зловила ще, як минулий раз грала, а воно досі діє. Дивіться, там теж двоє. Якої біди? Вас двоє. Ти як заспавнився? Я тебе вбила ж. Ой, приколи. Так, я вже навіть нічого не шукаю, їду далі. О, скарбик. Можеш обминути одну біду. До речі, я перевіряла вже фінального боса, то замість нього все ще три скриньки. Там, я вже, певно, це казала на початку серії, вже забула, але не суть. Але може скоро ми побачимо і, власне, самого боса. Та ти таки тягнеш мене в ту еліту. Зараза ти така. Такс. Цей скарбик забираю, все інше не чіпаю.
Перескочили. І давайте мені атаку. На всякий випадок, якщо я знову вляпаюсь. А, ні, все добре. От коли готуюсь, такої єрунди не попадається. Коли не готуюсь, купа ворогів. Так, є раз. Два. Ай! Три. Чотири. І п'ять. У всіх локаціях по 5 сувоїв, до речі. Просто в деяких локаціях та шафка не світиться і її не посунеш. Так. Танець сили і опору. До речі, що в мене по рівню? Рівень 105. Це на... Чекайте, виверна у нас коштує 600 з копійками очків досвіду. Тобто ми вже фактично назбирали досвіду за 6 виверн. Так, в мене погано з математикою. Скільки виверн ще лишається, я не пам'ятаю. Не суть. Ну, ще лишається мінімум 4. Здається. Такс. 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 От зразу фізаліс, всю колекцію фізаліс виб'ю. О, попало перо Янгола. Про то, про що я казала. Одно з пер мені попалося в скриньці. Такс. Тепер. Придумати, по-перше, куди приладнати пера, а по-друге, так. По-друге, не буде, то що в мене є по-перше. Продавати це геть. Фахім не вибачає. Я викуповую ті штуки у Леонарда. Такс. Мені ще треба буде в тебе це. Дві штуки на всякий випадок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Надіюсь, вистачить. Першим ділом крафтимо колечка.
По факту назвемо це жувальним днем. У нас сьогодні більшість контенту про жування. Хоп. Є. Хоп. Є. Є дві штуки. Тинь, тинь, тинь. Ой, стійте, скарбик. Хоп. А, у мене ще було. Ну, не суть. Так. І золоте колечко забула дістати. Це яке я взагалі взяла? Без знайдених. Є фрагмент умберсувою, є це. А з чим воно А, згадала. Воно поєднується з такими каменюками. Такс. І мені, певно, стапе. Мені треба дістати цей фрагмент. І ось це. Дай Боже пам'яті. Є. Копіювальний сувій у нас вийшов. Відкладемо, ну, в принципі, на цьому можна завершувати. Історію Міміка Мідаса я вже на одному зі стрімів розказувала. Є у мене по дві штуки цих. А ну, мені цікаво, що би я прокачала і куди би я вліпила пера. А, чекайте. Хочу перевірити, чи перо розплавляється. Давайте перевіримо це на штанах Рендероса. Хоп. Раз. Розплавлюється. Спокій голові. Значить, в'яжемо всі. В принципі, воно ламає деякі правила, але ламає не всі правила. Ой, це нахер викинути. І це... Ну, це не знаю. Це собі най буде. З цими штанами теж є якийсь глюк, так як з цими рукавицями, що у нього проблеми з розплавленими каменями. На рукавицях це пофіксили, але в рукавицях проблеми, он, що фізичний захист не піднімається після каменів. Тут проблеми, в принципі, з прив'язуванням каменя на предмет. Так, давайте. Приєднуємо, приєднуємо. Є. І в ці чоботи теж.
Ой, кладемо сюди. То швидкість ходьби не мала би мінятися, але може вона помінялася, не дуже там видно. А тепер перевіряємо швидкість бігу. Street racing. Коротше, жити можна. Що ж. Як то кажуть, всім удачі, всім па-па. Бувайте здорові, не хворійте. Так, я дарма хілку з'їла, так? Ну, буває. Та-дам!